Всем привет, ребята! 13 октября 2025 года. И вот хочу вам с вами поговорить насчет одной новости, которую Ярославский, Денис Ярославский говорит, что он хочет типа как бы создать новую армию 16-18-летних пацанов. Я вам сейчас поставлю видео. Посмотрите, послушайте, какой бред несет этот ублюдок.
Для того, щоб розірвати це замкнуте коло, оце нескінченна атака Російської Федерації, ми повинні підготувати нову армію. Нову армію, яку ми зможемо випустити через 5 років. Тобто Європа це зрозуміла, вона в 23-му році почала формувати новий тип армії. А ми на сьогоднішній день через виснажливу війну не можемо дозволити собі сформувати паралельну армію з людей, яких, наприклад, зараз їм 16-18 років, і зробити з них через 5 років якісних військових. От саме над цим ми повинні зараз думати. Саме ця стратегія з нашими партнерами, як Урсула фон дер Ляйн сказала, Україна повинна стати сталевим дикобразом, ми повинні зараз запропонувати. У нас є стратегічний план, як це зробити. Цей план ми вже предоставили вищому командному керівництву. Це по факту створення паралельної армії, університета, нового типу війни, нової структури війни, яка завдяки нашим партнерам зможе сформувати через 3-5 років нову армію. Коли в твоїй країні є сильна армія, війна навіть не почнеться. Тобто основна мета армії – це не початок війни, тому що кожен буде боятися напасти на таку країну. Іншого у нас способу немає.
Вот, ребята, вы сами видели, какой бред несет командир военных сил Украины Денис Ярославский. Вот он такой бред реальный несет. И такого человека, если честно, нормальным никто не назовет. Ребята, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пишите комментарии. На комментарии всегда отвечаю, а подписочка обязательно на мой канал. И лайкосики тоже. Всем пока-пока.